Прихована сила аспірину як союзника у уповільненні старіння полягає в його здатності гасити хронічне тліюче запалення, що лежить в основі атеросклеротичних бляшок, цукрового діабету другого типу, низки раків і навіть деяких форм деменції. Кардіологи вже описують атеросклероз не як засмічення труби, а як затяжний імунний конфлікт у стінці судини. Щоденна низька доза аспірину, зазвичай 75-100 мг, пом'якшує цю реакцію, стабілізує бляшки і функціонально омолоджує артерії, а знайомий антиагрегаційний ефект додає захист від інфаркту та інсульту. Привабливість історії ще й у тому, що аспірин не штучний продукт лабораторії, його основа саліцилова кислота – це та сама рослинна молекула-захисник, яку знаходять у корі верби та в повсякденних ароматних продуктах – ягодах, оливках, помідорах, м'яті і багатьох кухонних спеціях – паприка, чебрець, карі. Фактично низькодозовий аспірин концентрує фітонутрієнт, знайомий людству тисячоліттями, і подає його у контрольованій таблетці. Головна предосторога – кровотеча шлунково-кишкового тракту, однак велике когортне дослідження показує, що більшість серйозних кровотеч трапляється у людей, які несвідомо вже мають рак шлунку чи кишківника, отже, епізод часто служить раннім сигналом, що спонукає до рятівного обстеження, а не випадковою помилкою препарату. Узгоджуйте з лікарем баланс користі і ризиків, приймайте таблетку з їжею, одразу повідомляйте про новий біль у животі, чорний кал чи легкі синці та приглядайте доцільність аспірину. Якщо змінюється тиск, споживання алкоголю чи інші ліки. За обережного використання цей давній рослинний засіб лишається простим і недорогим способом приглушити пожежу запалення старіння і зберегти серцево-судинне здоров'я. Доказ того, що іноді секрет довголіття захований просто на поличці зі спеціями. Дякую за лайки та розповсюдження відео.